Хайрете всім! Ніхто не очікував, але всі чекали. Нарешті цей день настав. Топ п'ять аніме-тян по привабливості. Це суб'єктивно мій топ, ви легко можете зі мною не погодитися. Я, складаючи топ, дивився не лише на зовнішність, а також і на характер. П'яте місце Ніо Палідіна з аніме Рубі. З нею не промокнеш під дождем, адже в неї завжди є з собою парасолька. Незважаючи на те, що вона виступає антагоністом, її мотивація не полягає в жазі до грошей чи влади. Їй не повезло покохати злочинця Ромео Торчвіка. Спочатку вона просто виконувала його прикази, а потім хотіла помститися за його смерть. За все аніме вона не промовила ні слова, і не дивлячись на це, Ніо показала свою харизматичність. Вона має неймовірно стильну техніку боя та крутий імідж, який включає в себе два кольори волосся, рожевий і чорний, та під нього повністю підбирає одяг, який включає в себе білий, чорний і рожевий колір. Слідкувати за її мімікою цікавіше, ніж слухати багатьох персонажів. Вона наскільки добре її показує, що й без слів все зрозуміло. Ніо поєднує в собі одночасно і байдужий, і дуже емоційний характер. З однієї сторони повністю зрозуміло, що в неї на думці, а з другої – повна загадковість. А те, що вона почала мстити за свого боса, показує лише її вірність. Позмагатися в привабливості може спробувати будь-яка головна героїня аніме з четвірки.
Hi.
Четверте місце Джинкс, аніме Аркейн. Перш за все, це персонаж із ігри League of Legends. І, звісно, вперше я її побачив саме там. Ріоти ще в дві тисячі тринадцятому році разом з цим персонажем випустили кліп, який присвячений саме цьому персонажу. В ньому йдеться про її безтурботне життя, яке залишається незмінним, незважаючи на небезпеки, які її оточують. А в грі вона часто розмовляє зі своєю ракетницею, і ти розумієш, що вона просто психована, чокнута. Її часто порівнюють з Харлі Квін, але в аніме її показують з дитинства, де характером вона словно янгол, що відразу з'являється контраст та інтерес, що з нею повинно статися, щоб вона ста-, щоб вона так сильно змінилася. І це дуже гарно обіграли. Вона по своєї необачності стала причиною смерті своїх друзів, а її сестра Вай вдарила по щоці, сказала, що вона її прокляття, після чого пішла. А на виховання її взяв до себе головний злодій цього аніме, а сестру посадили надовго у в'язницю.
Та все ж таки вона була неуправляєма. Всі, хто намагався нею маніпулювати чи були з нею не до кінця чесним, поплатилися. Слово «джинкс» може використовуватися, щоб описати когось, хто привертає невдачі або неприємності. І дійсно, вона все руйнує навіть тоді, коли хоче якнайкраще. Вона була б досить небезпечною дівчиною в стосунках, і скоріше твоє життя зруйнується. І не дивлячись на це, в неї є щось таке едике. Суперницею по привабливості в неї може стати Кетрін. Третє місце – Ніко Робін, аніме One Piece. Подумав, нехай хоч одна мілфа буде в топі. На момент її появлення в аніме їй двадцять вісім років. Вона має інтровертний характер, спокійний час тримається десь на самоті. Любить читати книги. Часто використовує чорний юмор, чим може бентежити своїх накама, особливості бога Усопа. Але їй подобаються милі речі. Вона часто змінює імідж та може створювати будь-які частини свого тіла в інших місцях. В битвах створює свої руки на тілах інших людей та ламає їм кості. А що вона робила з Френкі, щоб приєднати в свою команду, це взагалі окрема історія. Вона також має сумну історію дитинства, яка може пояснити її жорстокість та сильний характер. Але все ж таки Ніко Робін добра, спокійна та приваблива жінка і заслуговує бути в моєму топі. Її суперницею по привабливості дуже легко може стати Намі та перемогти її. Але Намі більш корисна та має жагу до грошей, та гадаю, проблем з Намі буде значно більше, ніж з Робін. Друге місце – Незуко, аніме клинок, який знищує демонів. Вона слова тобі поганого не скаже, та й хорошого, адже вона тримає кусок бамбука в роті. Незуко має максимально милий вигляд, великі очі, гарне обличчя, довге розпущене волосся з червоними кінчиками. Вона не дуже вимоглива до умов життя, легко може спати в кошику та являється дуже компактною. І незважаючи на те, що вона демон, її чарівність тільки збільшується. Та Незуко не нападає на людей і в разі необхідності може перейти в режим мілфи, наприклад, щоб перемогти сильного супротивника. Головною суперницею може бути Міцурі, Хаширо кохання, яка почала показуватись в третьому сезоні, та Шінобу, Хаширо отрути.
井上隆と言います。
Перше місце, думаю, багато хто здогадався, що це Макима з аніме «Людина бензопила». Вона має практично ідеальну зовнішність для привабливості дівчини. Зазвичай носить строгу і просту одежу, що відповідає її професійній ролі. Я не читав мангу, дивився лише аніме, і вважаю, що вона на стороні добра, хоч деякі її дії показують, що вона не така проста. Її увагу потрібно заслужити. Вона із тих, що потрібно вбити дракона та пройти інші складні випробування, щоб бути з нею. Макима має лідерський характер та являється чудовою маніпуляторкою. Являється дуже небезпечною дівчиною. Вона наскільки показується ідеальною в привабливості, що просто являється недосяжною. Суперницею в аніме по привабливості може стати Паутер, яка має більш простий характер.